Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, я нарешті повернувся у Хаймарс Україну. Так, це один із найкращих альянсів, де я провів, ну, більшу частину свого ігрового життя. Отже, сьогодні нас чекає стрімка атака, і ми будемо битися проти альянсу Теорія ТБВ. І так як я там двієчка стоїть, мабуть, це рекрут альянс. І я можу запевнити вас, що буде дуже-дуже важко. Отже, переходимо до першого суперника. Як бачите, сила команди досить небезпечна, є досить потужні герої нові, такі як Гестальт, синенький оцей. Ну і звісно, топовий Араміс, топовий Людвіг. І що можу сказати? Відразу, все це я роблю вже в записі, війну я відіграв, але не зміг записати її зі звуком, і тому приходиться коментувати після того, як це я вже закінчив. Ну і що можу сказати? Це точно коштує того, щоб додивитися відео до кінця. І не забуваємо, звісно, підписуватись на канал. А ми зараз переходимо до першого бою, де я взяв трьох червоних героїв, своїх найулюбленіших ударних. Ну і в двієчку вирішив вигуляти Лісю, яку досі не можу нормально реалізувати. Ну і настав її час. Настав її час. Відразу, бачачи поле, можу сказати, що буде дуже-дуже важко, тому що я зайшов на поле і дивився, ну блін, ну що це таке, де камінчики? І поміркував, що перший хід треба, звісно, робити трійку червоних, тобто через комбо це все заходити і шукати потрібне мені каміння. Як бачите, я відразу побачив, що є вихід на жовте, ну і, звісно, почну його збирати. Після ульти Араміса я зрозумів, що буде не все так легко, але вирішив все-таки дозбирати червоним. Тому що якщо б я зібрав би спочатку жовті камінчики, червона б з'їхала би і не зміг би дозарядити своїх героїв. Араміса я вирішую пробити силою, тому що це дуже потужний герой, якому не потрібно давати ультувати, тому що він буде ставити свої захисні стяги, які я не можу знімати нічим. І якщо він ультанув би в другий раз, то, мабуть, це була би поразка відразу. А так ще шанси є. Тут, звісно, я вирішую, дивлюся, що є захисні стяги і розумію, що треба робити якийсь нейтральний хід. І вирішую, так як синій герой стихії льоду заряджений, віддати каміння у нього. Ви подивіться на цю шкоду. Мінус 2, мінус 2 відразу, просто без шансів, але ж є блокування в правого флангу, Лісю знову на заряді. Тут, звісно, я блокував би і лівий фланг і почав би шукати потрібне мені каміння. Так, я розумію, що 3 проти 4 це дуже вже важкий випадок, і не факт, щоб я переміг би, але ж, друзі, але ж це станеться. Звісно, не потрібно було цього казати, але ви просто подивіться, як я їх технічно розбираю. Так, є блокування, знову блокую Людвіга, бачу 3 камінчика у пустоту, відразу заряджаюся І розумію, що тут треба виносити лівих героїв. І так як синій наносить дуже потужну шкоду, я розумію, якщо він зараз вдарить по трьом, то це може бути відразу поразка. Гестальт не такий потужний, так, він б'є досить непогано, але три камінчика від нього від ульти можуть залетіти в одного героя. Як ви бачите, два камінчика летить в лісю, але червоний герой мій залишається живий. Ну і тут вже нічого такого важкого, потрібно було лише знайти потрібний камінчик. І Людвіг, який вже стоїть на самоті, ну він не несе ніякої шкоди, хай собі заряджається, я розумів, що це все можна зняти з камінчика або червоного, або жовтого. Ось ми його пробиваємо, є дозарядка своїх героїв, і я розумію, що Машка і Руген просто затащать цей бій. Так і стається. Перша перемога. Перша перемога, і, як ви бачите, поле вже, ну, є пару недобитків, і залишився лише один цілий суперник, на якого потрібно йти, потрібно брати потрібних героїв і спробувати пробивати його. 5391. Знову топові герої: Зандрія, Люсинда, Кальо. Ух, як я полюбляю цю гаргулю. Відразу вирішив подивитися на Люсинду, тому що не пам'ятаю, що цей герой робить, і міркував, довго я міркував над командою атаки проти такого суперника. Спочатку думав, можливо, жовтих там взяти, чи можливо синеньких. Як ви бачите, ось я дивлюся на свою колекцію героїв і міркую, кого ж взяти. Вирішую зіграти це все через таунт, через трьохзіркову ведмедицю, тому що розумію, що без таунта цього суперника, ну, проти нього буде дуже важко. Тут яка проблема? Проблема в тому, що якщо все щось піде не так, і герої, я розумію, що герої раніше зарядяться, просто вони масою мене задавлять. Там дуже багато масовиків, кальоє і так далі, які просто скопіюють ульту абсолютно любого героя, який помер на полі битви. Ну, звісно, своїх союзників. І це дуже болісно. А за рахунок ведмедиці, я розумію, що я можу витримати одну або дві ульти любого масовика, пережити це все діло, законтрити і так далі. Як ви бачите, тут я, звісно, захотів взяти лорда Локі, але в подальшому я його зміню, тому що, подивившись на своїх героїв, я розумію, що це не те, що мені потрібно, і вирішую добрати сюди героїв стихії вогню. Саме вогню, тому що це, ну, одні з найкращих героїв, якими я вже звик грати. Раніше мені завжди щастило на героїв стихії темряви, але ж часи змінилися, і я дуже-дуже багацько наловив героїв стихії вогню. Машка — це прям просто супер був час, коли я зловив на неї костюм і був дуже-дуже задоволений.
Отже, початок бою. Так, тут з камінням трошки краще, ніж минулого бою. Ну і тут я міркую, що робити. Вирішую я йти через центр і відразу бачу, що я можу зібрати своїх червоних героїв за рахунок двох ходів червоного каміння. Замітьте, якщо б зараз я б не взяв би таунт, то б багато моїх героїв отримало досить велику шкоду. Так, Люсинда, звісно, поставила на себе таунт, який я просто зняв з каміння, тому що використовую машку в костюмі, а вона маг, і на 20-х емблемах вона творить просто дива. Просто з каміння або з ульти може задіспелити любого суперника. Тут я вирішую, довго міркую, кого пробивати, розумію, що краще все-таки вбити Кальо, тому що він майже заряджений, Люсинді ще трошки довше на один хід може бути зарядка. Ну і треба ж когось добивати. Тут Пітерс теж дивлюся, гадаю і вважаю, що робити, що не робити, і вирішую все-таки, що треба завалити Машку. Чому? Ну, тому що герой вже добитий, і в мене є шанс пропустити камінчики скрізь пустоту і зарядити своїх червоних. Так, тут пощастило, тут під'їхав камінчик потрібного кольору. Ну, я в будь-якому випадку зарядив би червоних, це було б через хід, і плюс до того, що там на нас на ведмедиці висить таунт, цей бій би я переміг би вже 100%. Ну і залишається крокодил, якого я без проблем просто зношу. І все. Ось такий в нас другий бій, ось така шалена перемога. І там, де я використовував героїв трьох зірочок. Далі, бачачи ситуацію, потрібно було перевертати поле, і я вирішую піти на ось такого суперника. Так, тут трошки підбитий, але ж дивіться, я вам так скажу, на цьому режимі війни не потрібно дивитися на силу команди захисту, потрібно дивитися на героїв, які там стоять. Тобто сила захисту може стояти в 5000, але вона буде виносити абсолютно любого, кого би не взяли, якщо там якісь герої зарядяться, вони просто винесуть всіх вщент. А можна піти на команду захисту в 5600, де не буде імбових героїв, і ви зможете з ними впоратись без усіляких проблем. Тут, як ви бачите, досить потужні герої, досить важкі. Вирішую я брати знову ведмедицю, тому що потрібен таунт. Ну, тому що там, такі герої, від яких треба якось виживати. Ну і, звісно, беру трійку жовтеньких, тому що там є фіол, який теж треба пробивати. Взяв я тут Водолза, Байонга, Вольфганга, які непогано між собою співпрацюють. І навіть тут два блокиратора. Гензеля я теж вирішив сюди взяти, тому що є Альфріка, є Мамка Півночі, є Кальо. Ну, коротше, просто подивіться на цей захист, з ним якось треба боротися. І що я можу сказати? Зараз все побачите.
Тільки зайшовши на поле, я зрозумів, що потрібно було брати героїв стихії вогню, тут я не вгадав зі стихією, але ж ну що я можу зробити? І тепер подивіться на проблему. Проблема в тому, що полетіло кляте комбо, яке просто відразу зарядило Араміса, який мені почав потрошки пробивати мого ведмедя. Ну і звісно, я розумів, що ведмедиці вистачить тільки на одну ульту ще. І сама проблема — це, звісно, захисні стяги. От якщо б пофіксили трошки Араміса, зробили, що це все диспелось би, проблем не було. А так, поки це не зроблять, то це дуже важко проти такого героя грати, при тому, що це дуже швидкий режим, де герої заряджаються дуже швидко. І оці от захисні стяги, які він ставить, вони просто можуть вирішити хід битви. Як ви бачите, я поки що ні в кого не ультую, тому що розумію, що я нічого не можу зробити, не повісити промахи, не заблокувати. Ну і бачучи те, що в мене ведмедиця може витримати ще одну ульту, вирішую зарядити Ельфріку. Тут, звісно, мамка півночі якимось чином міфічним не врятувала Араміса, не підняла вона його з того світу. Тут я вирішую, звісно ж, блокувати героя стихії льоду, тому що гобліни, ну, вони досить-досить потужні. Урон не пронесли, тому що герой ухилився за рахунок свого класу розбійник. Ну і тут Байонг. Байонгом я дуже довго міркував, кого ж його зарядити. Вирішив зарядити в кальо і підірвати цей клятий кріс. Але ж чудо не сталося. І каміння не склалося так, як мені потрібно, комбо ніякого не отримали. І я розумів, що це кінцева. Просто подивіться, зараз Альфріка блокує трьох моїх героїв, одного з них вбиває. І, бачучи те, що мамка півночі вже на поготові, після цього ходу я вирішую, що потрібно збігати, тому що, ну, тут я вже нічого не зроблю. А мамка півночі, якщо вона ультане, вона може підняти Араміса, який після цього може ультанути, відхилити всіх, ну і буде непереливки. Так, заробили 9 очків, але ж, бачучи те, що суперник залишається на полі і мені потрібно все-таки його пробити, я вирішую зробити реванш, де я буду використовувати героїв стихії темряви, ну а інших зараз побачите. Знову теж довго міркую, дивився, кого краще взяти, кого ні. Вирішую взяти Кіті, яка просто контрить Альфріку. Друзі, отакі герої, як Кіті, їх потрібно качати. Хай вони вам не подобаються, але вони дуже сильно зарулюють проти таких героїв, як Альфріка. А чому так? Побачите в цьому бою. Далі. Вирішив взяти Бакана, потім, звісно, зараз я його зніму, тому що, ну, це така дурна ідея. Ну, типу, герой, який стоїть у куті, так, він там б'є по трьох, але шкода не така собі сильна, і він не повноцінний триплшотер. Зараз я дивлюся, кого брати, вирішую брати героїв зелені, вирішую взяти Франца, Кальо виголяти, до речі, свого. Ну, така команда.
Я ніколи таку команду не експериментував. Ну так, от, щоб брати саме таких героїв між собою, які будуть співпрацювати. Але ж все буває перший раз. Тут я шукаю Кальо, який в мене заховався серед моїх героїв. Ну і вирішую замість Абакана взяти Бертилу, яка в мене не на емблемах. Але чому її? Ну тому що це масовик, і в принципі, якщо було б зелене каміння, Франц плюс Бертила, вони пронесуть нормальної шкоди. Кіті і Бастет я залишаю, Кіті як контроль фріки, Бастет, ну, а чому ні? Чому ні? Її ухиляння можуть теж досить круто зіграти і допомогти в певному моменті. Звісно, не забуваю переставити загони, тому що Бертила без емблеми, якщо б я її залишив би п'ятий, вона б не зарядилась би. І вона б не зарядилась би, і в якийсь би момент це б зіграло би зі мною погану штуку. Відразу заряджаю свій фіол, відразу вирішую зарядити Кіті. Звісно, ухиляння. Поїхали, чому б і ні, тому що, ну, може трапиться по-різному. І підриваю фіол Кріс, який дає мені знову дозарядку потрібних мені героїв. І зараз просто подивіться, як Кіті контрить Альфріку. Повністю всі заблоковані суперники, я розумію, що це вже майже перемога. Відразу Кіті я вирішую притримати. І що? Потрібно... Ні, не притримав її, хоча гадав, що потрібно було притримати, але я ж кажу, це все в запису. Запис дивлюся, тому бувають помилки. Відразу вирішую забрати Кальо. Я вважаю, що це нормальний хід, тому що Кальо більш небезпечніший, ніж мамка півночі. Якщо б я спочатку вбив би мамку півночі, і Кальо б зарядився, ну не дай Боже, і ультанув би, він міг би скопіювати ульту мамки півночі, когось підняти. Наприклад, і її, і потім вона б ще ультанула, і ще б когось могла підняти. Ну, коротше, вирішив відразу з Горгулею розібратися, ну і добивати потім останніх героїв, які залишились. Тут уже Альфріка вже нічого не могла зробити, і тому з другої спроби реванш вдався. І ось поле ми перевернули, і потрібно було робити теж якісь ходи. Як бачите, поки що ми програємо, хоча в цілому ця війна закінчилась нашою перемогою, де ми перемогли в різницю в 2 очки, друзі, в 2 очки. А тепер поміркуйте, що б було, якщо б я, наприклад, розбився б в другий раз би на тому б супернику, або, наприклад, десь іще допустив би помилку, ми б програли. Ну це я тільки зараз це розумію, в той момент, коли я грав, я трошки міркував по-своєму. Отже, вирішую взяти середнього суперника, щоб спробувати 100% знести. Тут я вирішив використати Кірюху, Персея і, звісно, топового коника Ареакса. Ну і в двійку взяв Сабіну та Протея. Сабіна діспелер, Протей може блокувати набір мани трьох героям, а так як там два контратакера, то Сабіна і Протей ну просто нормально їх контрять. Чому б і ні. А якщо зарядиться сині, то за рахунок Ареакса і Персея я зможу пробити хоч якийсь фланг.
Початок бою відразу теж дивлюся, начебто непогано, але дуже б хотілося б десь синє каміння. Бачу, що поки що я не можу там з перших ходів зібрати те, що мені потрібно. Довго міркую, що ж робити. От що ви зробили в цьому випадку? Я вирішив все-таки ультанути, ну тобто скинути фіол камінчики. Ультанути я ще успію. Скинути фіол камінчики. Тут я вирішив піднімати синє каміння, тому що бачив вихід на те, що там можна, можливо, якимось чином зібрати кріс. Хоча, переглядаючи повтор, я бачу, що можна було зробити трошки інші ходи, але ж це вже історія. Що зроблено, то зроблено, назад уже час не повернути. Тут бачу, що я зараз зможу зарядити своїх героїв стихії льоду, і коник зараз буде реалізувати себе у повному обсязі. Відразу скажу, хочу тут зробити саме так, якщо б, наприклад, я б ультанув би по трьом героям, проніс би центральний і Аракс би наніс би шкоду не всім героям. Тому я вирішив вдарити по двом, зрізати стихійну броню і далі Араксом пройтись абсолютно по всім героям. Тут я, звісно, отримав нереальну шкоду, мінус герой відразу з одної ульти, був трошки шокований, але ж розумів, що герої стихії льоду в мене заряджені, і в парі з Араксом роблять дива. Просто зношу суперника без усіляких проблем. Ну і залишається остання спроба. Теж довго міркував, на кого піти, розумів, що в мене герої ну такі собі залишились. І треба когось реалізувати. Так, в мене там є Лорд Локі, під якого зараз я буду гадати, на якого суперника бігти, щоб максимально отримати користі від цього героя. Вирішую піти на захист, там, де є Зайка, там, де є Мамка Півночі, Ізарнія. Ну ось цей захист. Я довго міркував, на когось бігати, подивився всіх, плюс-мінус, і розумів, що мені треба робити шот. Звісно, я повернувся для того, щоб робити шоти, а не просто йти і програвати. Звісно, це дуже швидкі режими, тут може бути по-різному. Ну, я вирішив взяти Лорда Локі плюс Кирюха, це в мене стандартна двієчка, і вирішив вигуляти зелень. Взяв Марселя, хоча до цього часу я брав Альмурчика. Але ж це дуже швидкий режим, тут всі заряджаються за 6 камінчиків, якщо є загони на ману, а в мене вони, як ви бачите, є. Так, звісно, не качані, але цих загонів вистачає, щоб своїх героїв заряджати за 6 камінчиків. По героям і 3 в пустоту. А Марсель, він більш універсальніший, крутіший герой, тому вирішено взяти саме його. Відразу бачу, що теж тут з камінням, ну таке собі діло. І Тут я, мабуть, точно не пам'ятаю, але вирішив сходити ось так через комбо. Хоча мені здавалося, що я, мабуть, здвигав би зверху червоні і сині, але ж ні. Сталося трошки по-іншому. Відразу зарядив синіх героїв. Ну і щоб ви розуміли, кого ж тут копіювати. Тут герой тільки один для копіювання, це Льоня. Льоня у костюмі, який зрізає ману, проносить непогану шкоду всім героям, як ви бачите. А зріз мани на цьому режимі ну теж може врятувати. Відразу бачу, що зелені теж дуже багато. Три зелених в антиколір мінус герой. Знову три зелених, ну тут трошки не пощастило, хоча я вважав, що зайку ми мали пробити. Ну і бачачи, що мамка півночі вже на поготові, я вирішую вбивати саме цього героя, ну і ви розумієте чому. Цей герой, так, я розумію, що він може і не підняти, але зазвичай воно працює все проти вас. Тут знову бафаємося на атаку, знову копіюємо ульту Льоні. Ну і що можу сказати, у суперника немає шансів, тому що приходить зелений камінчик, а це автоматично означає, що я дозаряджаю своїх героїв, і синенький тут прилетів. Ну і все, залишилось тільки ультанути всіма своїми героями і добити цього суперника. Ось так я відвоював. Хотілося б, звісно, набагато краще. Треба було той добив забирати з першої спроби, але ж це швидкі режими, тут може все піти проти вас. Відтоді, що можу сказати? Я зайняв перше місце в себе в альянсі, хоча ми мали два розбиви по факту. Ну, тобто розбив і добив. Ну, бігли ми не на цілого. В цілому мені дуже сподобалось, непогане повернення. А свою думку, звісно, ви пишіть у коментах. І ми побачимось у наступному відео. Всім гарного настрою, всім пока!